Користуюсь нею дуже рідко, але, в принципі, бажано б, звісно, щоб вона була трішки покраще, але вже як є, то.
А що саме треба покращити?
Насамперед стан потягів, вагонів, обов'язково. Сервіс.
А чому ви от рідко користуєтесь залізницею? Маєте власний транспорт і пересуваєтесь на ньому, чи просто не виїжджаєте?
Дуже рідко просто виїжджаємо, дуже рідко, можливо, раз там на 2 роки. Хоча минулого року трішки чаще їздили і до Львову, і до Карпат. А в цьому році щось поки не виходить. Може, на море поїдемо і більше все.
І там перевірите якість поїздів.
<laughs> Обов'язково. Ну, бажано, щоб, звісно, було трошки покращено. Умови.
А наскільки доступним для вас, як для пасажирів, як для користувачів, є от оцей сайт, де можна придбати онлайн квитки? Чи ви користуєтесь ним взагалі, чи знаєте про нього?
І взагалі не, про нього чув, дуже багато знаю, але не користуюсь. І можливість така є, але чомусь не користуюсь.
Не розібралися.
Можливо, не розібрався, можливо, вже звик і без цього обходитись. Ну, важко сказати.
Я особисто не користуюся послугами, тому я не можу.
Не їздите поїздами, ні?
Ні. Останнім часом, мабуть, ну, вже більше року чи більше 2 років не користуюся, нічого не можу з цього приводу вам сказати.
А це пов'язано з тим, що ви з міста не виїжджаєте, чи надаєте перевагу іншому виду транспорту?
Я майже не виїжджаю з міста, а якщо виїжджаю, то власним автомобілем. Тобто, а це мій син.
А це ваш син, так? А ви їздите поїздом?
В понеділок буду їхати, ще не знаю, що вам відповісти.
А так не дуже часто теж використовуєте.
Ні, не дуже часто. З друзями будемо їхати, але
Тоді перевірите якість.
тоді вам прийду і скажу. Да.
Не пользуюсь, наверное, все равно.
Чого не користуєтесь?
Ну зачем, машина есть.
Ага, тобто на машині зручніше, хоч і дорожче, але це власний.
Ну да. Как-то так.
А куди їздите? Далеко десь?
Ну, не особо, так, Черкасы там, иногда за город.
В певній мірі можна сказати, що ціна на переїзди є на сьогоднішній день доволі прийнятною, але якість вагонів, які є на сьогодні, вони, ну, не відповідають людським потребам. Це через те, що, наприклад, взимку дуже, ну, прохолодно, і навіть бувають випадки, коли з вікон іде сніг в холодну пору року. Ну, а влітку це жарко. Тому я думаю, що, в принципі, ну, Ціна то доволі прийнятна, але якість вагонів, ну, дуже є низькою.
От під час подорожі ви все ж таки альтернативу надаєте поїздам, бо це дешевше, чи їздите автобусом?
Ну, я навчаюся в іншому місці, і через те, що сполучення між цими містами в Одесі і сполучення між цими містами доволі, ну, комфортне для мене саме поїздом, то я надаю перевагу поїзду. І наскільки мені відомо, що автобуси, наприклад, вони з Одеси вже їздять, ну, менше і, ну, доволі рідко. Тому більше мені, ну, підходить саме користуватися потягом.
Наскільки доступною та зручною є для вас послуга в інтернеті замовляти квитки чи, можливо, дивитися про наявність місць? Ви цим користуєтесь?
Ну так, про наявність місць я користуюсь, дивлюся, чи є, але вже безпосередньо купую квитки в касі.
Враження таке, що не дуже приємно і не дуже хочеться користуватися нею, тому що ціна не відповідає якості.
З минулих років, враховуючи минулі поїздки, то дуже важко, особливо в таку жару, як зараз.
А ще піднімуть ціни на квитки, то я не знаю, як можна буде. Якби вони змінювали ще якість, то куди б ще не йшло. А так як залишається все те саме, а ціна все більше і більше, квитків ніколи немає, то це
А який вид транспорту ви тоді обираєте для подорожей? Чи ви, ну, не виїжджаєте?
автомобіль, автомобіль. Якщо є можливість, то автомобіль, а якщо нема можливості, то вже приходиться на залізниці. Але це дуже рідко.
Ні.
Чим-чим? Послугами залізниці.
Ну, я, в принципі, не їжджу.
Поїздами не їздите чи взагалі не їздите?
Поїздами не їжджу.
А чим їздите автобусом?
Автобусом, да.
А чому саме так?
Ну, мені автобуси більш нравляться.
Ага, а нічого, що воно дорожче?
Та нічого, краще на автобусі, ніж на поїзді.
Вам не подобається так якість вагонів, обслуговування?
Да, там одні алкоголіки <laughs> в поїздах.
Та ну, це стереотип.
І багато міліції.
Ага, а для чого ви боїтеся міліції?
Ну, не знаю, зараз міліції всі бояться.